Ось, тут, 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 давай, мотузки давай, мотузки давай. Мотузки давай.
Котлован обережно там котлован. Товариство, увага, будь ласка, увага! Хвилинку уваги! Хвилинку уваги!
Стоп, стоп!
Будь ласка, тут ніхто нічого не палить! Тому що там почалася певна, певний момент. Ніхто нічого не палить, щоб не було ніяких форс-мажорних обставин. Дякую. Ці хлопці знімай, будеш мені давати.
Фоткайте на всіх добре обличчя, щоб було.
Товариство, що вам забудовник розказує?
Смішні речі.
Дуже просте. У них є, у них є сайт на інтернеті, С-квартал, де вони планують побудувати тут шість чи сім черг. Правильно?
Шість, двадцятип'ятиповерховий.
Правильно. Правильно. Якщо це буде відбуватися, оцей будинок розвалиться, той розвалиться і так далі. То факт. Ну, це факт. Тому, тому е, треба, щоб ви це зупинили і максимум там один, два, три поверхи якихось там громадських, е, дитячий садочок, школа, щось таке. От і все. Все правильно. Тому тут якби немає насправді про що говорити. Не кажучи вже про те, що вони знищують Сирецький гай. От у нас є тут голова, голова е, комісії з питань екології Київської міської ради, Руслан Андрійко, тільки він там ходить.
Такі дерева гарні, боже, такі повітря.
Це тут нічого сказати.
Приїхали ночі, як оці, не знаю.
Тут нема що говорити. Нема що говорити.
Так що, ми тут не ламаємо, да?
Тому, тому громада місцева буде.
Зараз, хлопці там
Всі, так, так, всі всім заплатили, КМДА заплатили, всім заплатили.
Олег, Олег, як нам прийняти Юрій?
Нам революція, дивіться, нам революція. Товариство, всі, хто був там, чи тут нові, чи там були ви всі, коли ми зустрічалися?
Ми й там були, і тут були.
Тут насправді, дівчата, тут насправді просто треба, щоб громада це зупиняла. От і все. Постійно зупиняла. Тут вже зірвані вже паркани, люди можуть вночі заходити гуляти. Правильно? Заходьте, гуляйте.
Шевченковская оборона с вами.
Е, працюйте, скажімо, з незаконним будівництвом, так, зупиняйте його, от і все. По-іншому тут не спрацюєш. Яка міліція?
И громадські слухання провести.
Міліція вся проплачена. Ви що, ви думаєте, ви що думаєте?
Милиция за, за бабки, все за бабки.
Ні, що стоїмо? Ви стоїте правильно, тому що... Що, що?
Девочки, у нас офис находится на Герцена девять, прямо в РОВД, поэтому мы знаем, что делает милиция.
А ви хочете, щоб міліція приїхала, чи що? Що, що? Що зупиняє?
Вы, кстати, да, если вы хотите, вы нас регистрируете письма, мы будем их видеть.
Тобто, ви, ви, ви за забудову чи що? Ви хочете, щоб будувалося?
Нет, на Герцена девять, Шевченковская РОВД, с левой стороны комната, с левой
Міліція проплачена, міліція це кришує. Тому
Вы знаете,
комната.
міліції тут не буде, розумієте?
сюда приезжает милиция на милицию. Вы знаете, что мы вызываем одну и вторую, они приезжают.
Знаем, знаем.
Дивіться, товариство, дуже все просто.
Мы это все знаем, мы изнутри знаем все.
Скажіть, скажімо так, я вам просто дам простий приклад. Якщо би, якщо би ми думали про міліцію чи щось на Майдані, то зараз би Янукович ще був би президентом. Так? Тут така сама ситуація. Така сама ситуація. У нас держава без права, суди куплені, мінти куплені, прокуратура куплена. Тому якщо люди збираються, так, люди зупинять це все. От і все.
А кроме громады никто не зробит.
А думати про мінтів, про прокуратуру немає сенсу.
Да-да, бумажку они любую. А мы с вами.
У вас, у вас є, у вас є свої депутати, у вас є свої депутати. Якщо от я особисто, якщо не знаю, Левченко Юрій, депутат Київської міської ради, в будь-який момент, як будь-який, так і може бути форс-мажор, сесія чи щось таке. Але здебільшого, якщо що, приїду, хоч тільки будьте дуже обережні, щоб у вас не було штрейкбрехерів. Тому що забудовники яким чином працюють? Вони зараз серед вас знайдуть дві-три людини, проплатять, організують підписи, що, що не проти забудови, і потім будуть показувати, ну дивіться, ми, мешканці погодились, мешканці за забудову насправді. Тобто будьте...
Подождіть, ще ніхто взагалі ніяких підписів ніде не збирав.
Чи що?
Ще взагалі ніхто ніяких підписів ніде не збирав.
А це вам, а у них вже є, напевно, підписи.
Так хай покаже. Каже на сайті.
Вони товариство, я ще раз, оце Руслан Андрійко, голова.
Ну то на сайті. Чуєш, баришня, я тобі на сайті таких підписів намалюю.
Голова комісії, голова комісії екологічної політики Київської міської ради, він теж захищає Сирецький гай, так що він теж з нами.
Товариство, прийди, я тобі покажу, як на сайті підписи зробити.
Тому що це є об'єкт природно-заповідного фонду, пам'ятка садово-паркового мистецтва, Сирецький гай.
Нехай покаже живі, чисті підписи.
І вони зараз знищують нічого подібного.
Що це територія технікуму. Державна установа технікуму продала їм.
Нічого не можна пам'ятку садово-паркового мистецтва продати чи розпродати.
Я продала
Це, це власність громади.
Я біля туди вже біля центрального синагоги.
Тому ви бачите, що вони зараз знищують ці дерева.
На дві секунди всіх переб'ю, на дві секунди.
Це абсолютно незаконно, тому що це парк, це об'єкт природно-заповідного фонду.
Можна?
На Руданську?
І ви не вірте, коли вам кажуть, що це все законно.
Біля на Руданську?
Це нічого подібного незаконно. Якщо громада буде єдина і буде працювати і боротися, то ми переможемо.
На Руданську? десять хвилин буде там чи що?
Ми зі свого боку, як депутати свободівці, Якщо серед вас знайдуться такі, які візьмуть взятку, чи там телевізор, чи якусь обіцянку, то вони знайдуть п'ятнадцять чоловік, скажуть, що громада не проти і все. А якщо не знайдуть таких, не буде зрадників серед нас, серед вас, то тоді ми переможемо. І буде багато дуже випадків було, коли громада перемагала. Тому я, я впевнений, що ми переможемо, ми обов'язково будемо з вами. І е, перше, е, на першій екологічній комісії ми розглянемо питання Сирецького гаю, звернемося у всі відповідні інстанції, щоб це будівництво було заблоковано. Зробимо все можливе.